Друзі, у мене в руках чергове замовлення клієнта. Це дуже популярний стовпчик. Саме в такому дизайні є стовпчики від багатьох виробників на будь-який, як то кажуть, гаманець. Такі стовпчики дуже популярні завдяки своєму дизайну та простоті. Вони йдуть не під LED, тут іде звичайна лампочка, яку можна поставити з філаментом, підібрати потрібну потужність зі стандартним E27 цоколем. Такі стовпчики є безвідмовні. Єдиний лайфхак, порада, яку я хочу дати людям, які монтують такі стовпчики, це перед тим, як ви збираєтесь розкручувати ось цю верхню частину, візьміть, промотайте ось тут скотчем. Тому що у більшості виробників між ось цими елементами присутні ущільнення. І для того, щоб вони не випали, щоб вам не доводилось їх заправляти, це досить довго і незручно. Просто проклеїли скотчем малярним і потім після установлення лампочки легенько його зняли. От і все. Замовити такі та інші стовпчики для свого саду ви можете в інтернет-магазині wattua. Контакти в шапці профілю.